Вперше його відкрили в Німеччині наприкінці дев'ятнадцятого століття. І з того часу штренгіт вражає своєю красою та загадковою енергетикою. Його пурпурові, фіолетові та рожеві відтінки – це подарунок заліза, а іноді він навіть зелений, завдяки алюмінію. Штренгіт – це водний фосфатний мінерал, крихкий зі скляним блиском, прозорий або напівпрозорий. Він народжується в пегматитах, де мінерали змінюються під дією гідротермальних процесів. Родовища від Якутії до Каліфорнії, від Португалії до Бразилії. Але штренгіт – це не лише мінерал, це символ оновлення. Кажуть, він змінює життя, приносить натхнення, гармонію в дім, зміцнює сімейні стосунки. Його енергетика легка і захисна, особливо для дітей. У літотерапії його пов'язують із зачаттям, гормональним балансом, навіть із відновленням внутрішньої сили. Астрологи кажуть, він під покровительством сонця і підходить абсолютно всім. Штренгіт – це не просто камінь, це дотик Всесвіту, що пробуджує нове життя.